Це програма «Ваша свобода». Я Інна Кузнецова. Доброго вам здоров'я. Учора на сайт Луганської міської ради обновлювався останній раз. Тоді там було написано, що у місті зберігається критична ситуація. Обласний центр залишається повністю відключеним від енергопостачання. Останнє поновлення було вчора ввечері. Між тим, від вчорашнього вечора з'являється багато інформації про гуманітарний конвой, гуманітарну допомогу, хто і як його по-різному називає, про те, як протидіяти гуманітарній катастрофі у Луганську, будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Валерій Серговський, заступник генерального секретаря Червоного Хреста України. Добрий день.
Доброго дня.
Та генерал-майор Служби цивільного захисту, голова комісії з реорганізації Міністерства з надзвичайних ситуацій Василь Квашук. Добрий день.
Доброго дня, пані.
І от вчора керівник держави Петро Порошенко проводив переговори з керівництвом Червоного Хреста України. Є домовленості про те, що гуманітарна допомога буде міжнародною під егідою Червоного Хреста. Що ви можете сказати конкретно?
Я трошки хочу уточнити. Президент Порошенко не зв'язувався з Товариством Червоного Хреста України, з Національним товариством, а з Міжнародним комітетом Червоного Хреста велись переговори з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста, про що було повідомлено. Велась мова про можливість надання гуманітарної допомоги в Україну. Справа надання гуманітарної допомоги, скажімо, для руху Червоного Хреста, для Червоного – це звичайна справа. Цим ми займаємося впродовж 150 років з моменту заснування Червоного Хреста. Тобто для нас тут нічого нового немає. Але в нинішній ситуації, в ситуації, коли на сході України йдуть бойові дії, роль Товариства Червоного Хреста України відходить на другий план в плані організації міжнародної допомоги, а на перший план виходить Міжнародний комітет Червоного Хреста. Тобто міжнародним мандатом уряди всіх країн, хто підписав Женевські конвенції, вони надали право Міжнародному комітету Червоного Хреста координувати цю роботу під час збройних конфліктів.
Як товариство співпрацює?
Ми дуже добре співпрацюємо з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста відкритий в Києві. Вони представлені у всіх регіонах, напружених цих регіонах. Там є представники місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ми буквально щонеділі з ними зустрічаємося, як потрібно, щоденно з ними зустрічаємося, проводимо консультації і спільно вирішуємо питання гуманітарного плану для допомоги тим, хто потребує. Це переміщені особи, це люди поранені і інші люди, які цього потребують.
Все ж таки, те, що відбуватиметься сьогодні, от Президент України Леонід Кучма, другий президент України, сказав про те, що ця гуманітарна допомога очікується сьогодні вже в другій половині дня в Харківській області. Таке рішення прийнято, що вона з Харківської області буде перевозитись потім на Луганщину.
Інформація та, яка існує тільки в засобах масової інформації, тим володіє і Товариство Червоного Хреста. Коли і де вона перетнеться, гуманітарна допомога кордони України, нам невідомо, тому що гуманітарна допомога буде надана тільки при умові безпечного доступу в той регіон, куди потрібно надати допомогу. Через це для Товариства Червоного Хреста важливо, для руху Червоного Хреста, який буде координувати цю роботу, дуже важливо, щоб дотримувалися принципи Червонохресного руху – це незалежність, неупередженість і, головне, нейтральність. Якщо ці принципи будуть дотримані в ті зони, куди доставляється гуманітарна допомога, тільки в такому випадку може бути забезпечений буде безпечний доступ.
Хто може це забезпечити в даній ситуації? Чи буде цим займатися не лише Міжнародний Червоний Хрест, а й Товариство Червоного Хреста України?
Я думаю, що ті особи, які займаються цим питанням зараз організації доставки гуманітарної допомоги, вони цим питанням займаються. Це повинен бути безпечний доступ обов'язково. Ну, а в конфлікті, ви знаєте, є декілька сторін, це, скажімо, сторона, яка надає допомогу, російська сторона, сторона, яка приймає, це українська сторона, і сторони, які задіяні в конфлікті ДНР, ЛНР. Вони повинні забезпечити припинення вогню обов'язково, тому що інакше ми не зможемо доставити туди допомогу.
Це надзвичайна ситуація, те, що відбувається, це більше, ніж надзвичайна ситуація. Як в таких випадках взагалі чинять за кордоном і як ви бачите, от, розв'язання цієї ситуації? Проводяться переговори, проводяться засідання контактних груп. Так звана ЛНР на засідання контактної групи не прийшла, там були представники ДНР, але гуманітарна допомога спрямована саме на територію Луганська.
По міжнародним правилам завжди країна, яка потребує гуманітарної допомоги, вона повинна звернутися з проханням про допомогу і визначити чітко, які саме норми, правила, засоби, які продукти їй потрібні, тобто перелік надати, звернутися до Міжнародного Червоного Хреста. Міжнародний Червоний Хрест звертається до національних агентств з запитом, хто може надати таку допомогу. Лише після того, коли це все узгоджується, потім надається ця гуманітарна допомога тим країнам, які її потребують, і тому населенню, тим регіонам, де виникла ця потреба. Стосовно Луганської області, я хочу сказати, що да, дійсно, електроенергії немає, але на найбільш важливих об'єктах, таких як лікарні, встановлені автономні джерела електропостачання, вони справні, працюють і та критична допомога, яка потрібно надавати, там перша медична допомога, вона надається. Але цих електроджерел незалежних їх дуже мало в Луганську і по тому регіону, який є. І, звичайно, вона потребує цієї допомоги, і в тому числі і...
Якщо ви знаєте, що надається перша медична допомога необхідна, що з вашої інформації надається ще? Що є? Є хліб, чи...
На жаль, я уточнити не можу по одній простій причині, що в місті Луганськ відсутній зв'язок. Наше управління, головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій розташоване саме в місті Луганську. У нас немає зв'язку з ними. Ми покладаємося лише на ті знання, які ми маємо. І під час попередніх навчань, під час попередніх ситуацій, коли ми розглядали подібні ситуації, то ми знаємо, чим вони забезпечені, що у них є справне і чим вони можуть використовувати зараз.
А звідки тоді інформація про те, що медична допомога надається?
Тому що безпосередньо в кожній медичний заклад, особливо кабінети, де надається хірургічні, кабінети, де надається перша допомога, вони забезпечені в мирний час автономними джерелами електропостачання. Вони справні, вони перевіряються, і ця норма, яку Міністерство охорони здоров'я вимагало завжди, і ми під час командно-штабних навчань по цивільному захисту ми завжди перевіряли забезпечення саме лікувальних закладів, саме об'єктів комунального господарства, які подають там питну воду і так далі, щоб ви, скажімо так, критичні об'єкти, щоб вони були забезпечені автономними джерелами електропостачання.
Теоретично і фактично з України могла б надходити така сама гуманітарна допомога, і, очевидно, жителям Луганська потрібна не стільки гуманітарна допомога, як така, як те, щоб їх не обстрілювали.
Може бути
Це хай звучатиме цинічно з мого боку, але це правда так. Чому ця допомога, Російська Федерація опікується цією допомогою якнайбільше, з іншого боку, немає інформації про те, аби з Російської Федерації хтось домовився про припинення вогню. І Міністерство закордонних справ України повідомляє про те, що обстріл з території Російської Федерації вони фіксують.
Що стосується Товариства Червоного Хреста України, ми не припиняли надання гуманітарної допомоги. Буквально, як тільки звільняється місто чи населений пункт любий, зразу туди направляються волонтери Червоного Хреста, вивчають потреби і надається гуманітарна допомога. Збираються кошти, збираються продукти харчування, теплі речі, все, що необхідно для того, щоб надати допомогу тим, хто її потребує. Дійсно, І Товариство Червоного Хреста України, ми залучили допомогу німецького Червоного Хреста, суттєва допомога від японського, американського, інших національних товариств Європи. Тобто ми можемо надавати допомогу, гуманітарну допомогу, яка буде потребуватись, але тільки за умови безпечного доступу. Це одна основна умова – безпечний доступ. І над цим це стримує надання гуманітарної допомоги.
От, стосовно надання гуманітарної допомоги, чи як називають в Російській Федерації, це гуманітарний конвой, прошу послухати точку зору чи заяву міністра закордонних справ Російської Федерації пана Лаврова.
Мы согласовали все детали с руководством Украины. Надеюсь, западные партнеры не будут вставлять палки в колеса и будут думать о тех людях, которые остро нуждаются и в том, чтобы возобновилась подача электричества, подача воды, чтобы элементарные лекарства оказались в госпиталях, чтобы детям можно было делать какие-то самые простые неотложные операции, ну и чтобы продовольствие и другие предметы первой необходимости достигли тех, кто в этом нуждается.
Ну, от, така заява, бачите, з одного боку, що немає можливості надавати медичну допомогу, з іншого боку, такий собі закид в бік закордонних партнерів. Як би ви прокоментували заяву очільника МЗС Росії?
Ну, я би порекомендував би наступним чином, що <clears throat> пан Лавров в даній ситуації займає позицію сторонньої країни, яка ніяким чином не впливає на ту надзвичайну ситуацію, яка трапилася і в Донецьку, і в Луганську в першу чергу. Тобто якраз Російська Федерація є тою стороною, яка найбільш активно спровокувала ту, скажімо, ситуацію, яка виникла зараз в Луганську, в першу чергу, із відключенням від електропостачання і всі решта порушення об'єктів життєзабезпечення населення. Тобто ми, ну, це слухати, звичайно, трошки не зовсім приємно.
Логіка дійсно підказує припинити бойові дії, все наладиться і можливо, без сторонньої гуманітарної допомоги ми могли б справитися. Справа в тому, що ми, наприклад, Червоний Хрест, ми прекрасно розуміємо, що вести конвої з цими гуманітарними вантажами – це дуже надзвичайно накладно, це дорого. Все, що можна для наших людей, можна закупити в Україні. І тому ми звертаємося до своїх партнерів присилати фінанси. Вони фінансують, ми закупляємо все, що необхідно. Мало того, ми У нас така є програма надання ваучерів. На певну суму видаються такі ваучери, домовляємося з супермаркетами. Вони видають ваучери, людині видається на 200, там, на 300 гривень видається ваучер, вона йде сама туди і купує, що їй необхідно.
Там ніяк, там магазини розграблені, там ніяк отварити ваучер.
Ні, ну в тих магазинах, де це, наприклад, в Маріуполі, ми зараз цим займаємося.
РІА Новини, російська агенція, передає, що довжина автомобільного конвою, що доставляє гуманітарну допомогу жителям Сходу України, перевищує 3 кілометри. Його прибуття на кордон з Україною очікується в середу у першій половині дня. Раніше повідомляли про те, що от в цій автоколоні 280 КАМАЗів, які везуть близько 2000 тонн гуманітарного вантажу. І маємо ще точку зору Валерія Чалого, заступника глави адміністрації президента України, який вчора якраз пояснював різницю в смислах між гуманітарним конвоєм, як це називає Російська Федерація, та гуманітарною допомогою, про що йшлося в всіх розмовах президента України з керівництвом західних держав.
Це міжнародна допомога. Якщо Росія також буде брати в тому участь, то, в принципі, ми на сьогодні це не заперечуємо. Але тільки кілька умов. По-перше, це не мають бути ніякі конвої. Насправді мені це слово «конвой» абсолютно не подобається. Якщо ви порівняєте заяву, яка прозвучала від Росії, порівняєте той ж самий виклад розмови Барозу з Путіним на сайті європейському, ви не знайдете там слово «конвой». Там нормально викладається ситуація. Я щойно перезвонив в Брюссель.
А яке ж слово там вживають?
Гуманітарна допомога. Доставка гуманітарної допомоги. Ця допомога доставляється через контрольовані Україною пункти перетину кордону, з забезпеченням безпеки України, під координацією Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Це те, про що говорив Валерій Чалий вчора на телеканалі ICTV в програмі «Свобода слова». Мені підказують, що ми маємо ще запитання від слухачів.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Послухайте, я чогось в принципі не розумію. Невже Україна так принизилася, що від Росії щось возьме, якусь допомогу? Ми що, здуріли зовсім?
Ви знаєте, от те, про що зараз кажете ви, рясніє цим самим мережа Facebook, в соцмережах всі про це пишуть. Я починала говорити про це, що Луганську, очевидно, не стільки потрібна гуманітарна допомога, як потрібно, щоб не стріляли.
Так, да, це вірно. Але все-таки є міжнародна практика руху Червоного Хреста. Червоний Хрест працює у всьому світі. Це мережа 189 національних товариств в світі. Вони об'єднані в одну федерацію. І ми завжди допомагаємо тим національним товариствам, люди яких потребують допомоги.
Все-таки гуманітарну допомогу потребують. Якщо допомога йде через Червоний Хрест, вона повинна витримувати ці принципи, принципи нейтральності, неупередженості і незалежності. Це основні принципи. І через це, якщо, скажімо, Російський Червоний Хрест надає допомогу, треба розуміти, що вони надають його в рамках Міжнародного руху Червоного Хреста.
Отут для мене питання, я ніде в цих інформаціях, які надходять з Російської Федерації, я не бачила, що це допомога від Російського Червоного Хреста.
Да, це
Виглядає так, що це допомога від уряду Російської Федерації під егідою Червоного Хреста, тому що цього вимагала Україна, так щоб це було Міжнародного Червоного Хреста.
уряду. Під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста, про що говорив пан Чалий.
А ніяка ж не Товариство Червоного Хреста Російської Федерації.
Да. Ну, абсолютно пан Чалий правий. Конвой не може. Тобто гуманітарна допомога повинна йти без всякого супроводу. Під супроводом тільки волонтерів Червоного Хреста. Ніякого військового супроводу. Тому що це зовсім інше. Це якщо конвой йде під військовим супроводом, це, мабуть, військові краще розуміють, як це називається.
Чи можете прояснити, під яким супроводом йде ця гуманітарна допомога, ці 280 КАМАЗів, вони розказують солдати Російської Федерації, знову ж таки, в мережах соціальних про те, що ці автомобілі були перефарбовані в білий колір буквально там за добу.
Я розумію, що 280 КАМАЗів надзвичайно велика, велика кількість техніки, і безперечно, що такої кількості техніки не було. Цим питанням займається Червоний Хрест, займається МЧС Росії, і в такої кількості не було КАМАЗів, тому вони взяли як нові КАМАЗи, які взяли на виробництві, очевидно, з заводу, так і перекрасили ті КАМАЗи, які в них були на, може, озброєнні навіть в тих же самих МЧС, а можливо, навіть і в Збройних силах. Тому кількість вони дійсно перекрашували вже готові, але стосовно озброєного конвою, супроводження цього вантажу, це, звичайно, суперечить всяким міжнародним вимогам, всяким міжнародним конвенціям, які підписала Україна в тому числі. Як на мене, то слухачка правильно задає питання, що нам огидно брати зараз від Росії допомогу. Спочатку саме все зруйнувало, призвело до того, щоб зруйнувати, зробити виникнення такої катастрофи в Луганську, для того, щоб зруйнувати всі об'єкти життєзабезпечення, які можна, а тепер надає допомогу. Якби виступає в ролі того, що вона миротворець і що вона, от бачите, люди, дякуйте Росії, що вони вам привезли тушонку, цукор і хлібоборошно і так далі. Але я розумію і керівництво держави, що краще знайти якийсь компроміс, чим озброєний конфлікт, йти на перемовини і отримати гуманітарну через Червоний Хрест з усіма правилами міжнародними надання допомоги, чим отримати той збройний конвой, який планувався спочатку паном Путіним і про який говорив заступник голови адміністрації президента.
Можливо, це буде і початком припинення бойових дій, якби воно було так. Було б, да.
Ну,
Можливо, це було б дуже добре. Це було б дуже добре,
якби це було так, то було б дуже добре.
щоб це порозуміння знайшли.
Я нагадаю тим, хто нас слухає і дивиться на телеканалі Еспресо ТВ, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про гуманітарну катастрофу в Луганську, про те, яку гуманітарну допомогу спрямовують до Луганська, хто і яким чином надає цю допомогу. Гості студії Валерій Серговський, заступник генерального секретаря Товариства Червоного Хреста України та генерал-майор служби цивільного захисту, голова комісії з реорганізації МНС Василь Квашук.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи radiosvoboda.org.
490 29 05, код Києва 044. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям Валерію Серговському, заступнику генерального секретаря Товариства Червоного Хреста України, та Василю Квашуку, генералу-майору служби цивільного захисту, голові комісії з реорганізації Міністерства з надзвичайних ситуацій. Це, власне, можна цю гуманітарну допомогу привезти, от її всі отримають чи не отримають, тут тяжке питання, от вона дійде потім, чи будуть стріляти в той час, коли її будуть надавати, невідомо, але інформаційне забезпечення ця гуманітарна допомога точно отримає. І буде виглядати, що знову ж таки українці гноблять власне населення, не дають їм те, се, п'яте, десяте.
Важко сказати, погодитись з усім всім. Дійсно, інформаційний простір закритий для Луганської і Донецької області, і притом не вчора він закритий був, а він був закритий багато років назад, коли мешканці Донбасу користувалися лише російськомовними каналами, як переважності своїй, і дивилося, слухало те, що їм пропонувала Москва. І зараз надання допомоги, звичайно, може бути подано під тим ракурсом, що знову це буде вигідно для Росії і буде шкідливо для України. Але я вважаю, що ми повинні йти на компроміс, ми повинні йти на перемовини і шукати вихід з ситуації, як сказав наш президент, що ми повинні забезпечити територіальну цілісність держави. Про це не може бути ніяких перемовин. Територія держави не продається і ми її не здаємо. Ми повинні зберегти свій суверенітет і ми повинні зберегти своїх людей, свою націю.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Добрий день. Добрий день.
Вітаємо вас, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Олег Лубне, у мене такий вопрос. По воєнній тактиці, коли йде війна, спочатку йдуть танки, потім йдуть обози за ним. Не вийде так, що спочатку Росія веде обози ДНР і ЛНР туди, і Україна нічого з цим не зможе зробити, а потім веде танки туди. І при том, тоді навіть якщо, наприклад, НАТО захоче вибити оттуда Росію, вона не зможе. Бо, во-первых, там укріплені райони Донецькі і Луганські дуже сильно. І плюс вони обезпечені продуктами будуть з Росією. Плюс воєнна техніка, яка зараз на границі з Україною стоїть, вона війде просто туди.
Це більше до генерала питання.
Більше до генерала.
Уже говорив заступник голови адміністрації президента Чалий про те, що є міжнародні правила отримання гуманітарної допомоги. І ця гуманітарна допомога буде проходити через пункти пропуска, ті, які визначить Україна, по тим правилам, які визначить Україна. І безперечно, що кожний КАМАЗ буде перевірений на наявність зброї, кожний КАМАЗ буде перевірений на наявність солдат-бойовиків, які здатні підтримувати ЛНР і ДНР. От, і тому ми, звичайно, Україна буде все робити для того, щоб мінімізувати вплив Росії на продовження ескалації і на її загострення.
Зараз мова йде про ситуацію в Луганську, вона критична. Але почали з'являтися повідомлення про те, що вже без світла залишається частина Донецька, і там так само складна ситуація. Чи буде йти мова про отримання подібних вантажів і в Донецьк?
Я думаю, це питання дійсно, воно, ми зараз проговоримо, обдумаємо це питання. Скажімо, ні в Луганську, ні в Донецьку наші обласні комітети працювати вже не можуть, тобто вони там Не можуть виконувати ту функцію, для чого вони призначені. Через це ми їх перевели, Донецьку перевели в Маріуполь, а Луганську перевели в Старобільськ. Обласні організації, звідти вони починають, вони координують всю цю роботу. Гуманітарна допомога, як тільки припиниться там бойові дії, зразу буде нас поступати по лінії Товариства Червоного Хреста України. Вона вже сформована, ця гуманітарна допомога, вона в нас є. І я думаю, що в біді не залишимо ми своїх людей в Луганську і в Донецьку.
Сили і витримки мешканцям Луганська та Донецька, які залишаються там ще в окупованих містах. А це була програма «Ваша свобода». Її сьогодні провела Інна Кузнецова. Гостями були Валерій Серговський, заступник генерального секретаря Червоного Хреста України, та Василь Квашук, генерал-майор служби цивільного захисту.